18 травня оновлений закон про мобілізацію вступить в силу. Весь місяць після прийняття закону з'являлися пояснення, як працюватимуть окремі норми. Далі спробую коротко розповісти основне з документу. Тож, на що варто очікувати військовозобов'язаним вже від завтра, далі у Несеться. По-перше, тепер мобілізувати можуть не з 27, а з 25 років. До цього віку можна йти служити в армію тільки добровільно. Усі військовозобов'язані чоловіки та жінки, а це, нагадаю, вік від 18 до 60 років, повинні оновити дані. На це у них буде 2 місяці. Є три варіанти, як можна оновити дані. Це ТЦК, електронний кабінет та ЦНАПи. В мережі точилися розмови, що начебто ні електронний кабінет, ні ЦНАПи ще не готові для прийому даних. Утім, сьогодні речник Міноборони Лазуткін сказав, що до ЦНАПів завтра можна йти, та електронний кабінет має запрацювати з єдиним уточненням. Поки він матиме мінімальний набір функцій, їх додаватимуть поступово. Попередньо від завтра в електронному кабінеті ви зможете оновити дані про електронну пошту, телефон і місце проживання. Крім того, в Міноборони пообіцяли, що завтра запустять мобільний застосунок «Резерв Плюс». Через нього також можна буде оновити дані, а за місяць, 18 червня, у застосунку має з'явитися QR-код. За ним відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус.
Цей застосунок буде підтягувати дані з реєстру «Оберіг», і людина зможе подивитися, що про неї є в цьому реєстрі, а відповідно там будуть підтягнуті дані з інших державних реєстрів. За великим рахунком, Резерв Плюс – це добровільна опція, можна його собі скачати, можна не скачувати, це не обов'язково.
Під час оновлення даних направлення на ВЛК видавати не будуть, роз'яснили сьогодні в Міноборони, але таке направлення можуть виписати за потреби згодом. До слова, та категорія людей, які були раніше списані, тепер теж мають оновити дані та знову пройти військово-лікарську комісію.
Вони теж в обов'язковому порядку або підтвердити свій статус, що вони вже за станом здоров'я непридатні, або, наоборот, спростувати, що він придатний або обмежено придатний.
Українські консульства тимчасово припиняють надання послуг для чоловіків призовного віку за кордоном. Це стосується чоловіків, які не оновили свої дані в ТЦК. Наразі вони позбавлені надання паспортних і нотаріальних послуг, консульського обліку, набуття та виходу з громадянства, візових питань та реєстрації актів цивільного стану. З 18 травня усі військовозобов'язані, які перебувають за кордоном, мають оновити свої дані протягом, як я вже казала, 60 днів або до 16 липня. Це стосується усіх чоловіків віком від 18 до 60 років, зокрема студентів і людей з інвалідністю, якщо вони перебувають за кордоном протягом 3 місяців і більше. Оновити дані за кордоном можливо через посольство або консульство, електронний кабінет військовозобов'язаного, який невдовзі має запрацювати, або офіційні контакти ТЦК. Документи, які необхідно надавати для оновлення даних, це паспорт громадянина України, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, Та документи, що підтверджують місце проживання за кордоном. Після прийняття на облік у разі зміни місця проживання, сімейного стану або освіти необхідно про це повідомити ТЦК протягом 7 днів. Наразі ті, хто не оновлять дані протягом визначеного законом часу, ризикують втратити доступ до консульських послуг та отримати штраф. Проте Міністерство юстиції вже розглядає додаткові санкції за ігнорування закону. Депутат Федір Веніславський повідомив, що екстрадиція, тобто повернення громадян, які нелегально перетнули кордон, ймовірно, не застосовуватиметься. Перепоною може бути міжнародне законодавство.
Механізму масового їх повернення наразі немає. Я думаю, що дуже складно його навіть розробити з точки зору міжнародного права.
Також під час воєнного стану від завтра чоловіки повинні будуть постійно носити із собою військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. За невиконання – штрафи. Далі також поговоримо, що очікує на тих, хто не оновить дані або буде ухилятися від мобілізації. Тут теж передбачені штрафи. Це не нововведення. Депутати проголосували за законопроєкт, який їх збільшить.
Де сьогодні президент це підписав, і не просто так це він зробив сьогодні, бо я впевнений на 99%, що завтра це буде опубліковано. І завтра законопроект про штрафи, про підвищені штрафи стане законом, і відповідно цей закон почне діяти одночасно із змінами до основного мобілізаційного законодавства. І тут сама головна відмінність, то, чого не було в старому законодавстві, то, що цей штраф можуть виписати заочно, тобто без вашої присутності.
Тож коротко, за що саме каратимуть та про які суми йде мова. Відповідно до нових правил, штрафи призначатимуть і в мирний час, і в особливі періоди, як от воєнний стан. Тож за неявку до ТЦК за повісткою і ремарка «кинута в поштову скриньку повістка» не вважається врученою, оскільки людина має особисто її підписати. І також за ухилення від постановки на облік та за несвоєчасне оновлення даних у мирний час такий штраф становитиме від майже 3,5 тисяч гривень до трохи понад 5 тисяч. За повторне порушення або в особливий період штраф зростатиме у кілька разів. Порушники платитимуть вже від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штраф становитиме від 5 до 8,5 тисяч гривень для громадян, від 17 тисяч до 34 тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. А от зараз, тобто у воєнний час, громадяни платитимуть від 17 до 25,5 тисяч гривень, а посадові та юридичні особи від 34 до майже 60 тисяч гривень. Штрафи накладатимуть впродовж 3 місяців з дня виявлення правопорушення.
Якщо ви її не сплачуєте, то як і будь-який інший штраф, ще раз підкреслюю, будь-який інший, тут немає ніякої спеціальної процедури, це буде відправлятися в виконавчу службу, і виконавча служба за звичайною процедурою зможе накладати арешт на ваше майно.
Але поки незрозумілим навіть для депутатів залишилося питання, а скільки ж разів зможуть виписувати такий штраф порушникам.
Але відповіді, це буде відбуватися кожного дня, По 22 тисячі. Це буде відбуватися там раз на місяць, чи це буде відбуватися раз на тиждень. Тобто таку вимогу, про яку говорять, або повістку, можуть надсилати з регулярністю в тиждень. І тоді штраф ви будете отримувати кожний тиждень, так як, наприклад, це відбувається з правилами дорожнього руху. Ви їдете, порушили швидкісний режим, перший штраф. Далі їдете, порушили швидкісний режим, другий штраф.
Як думаєте, такі суми змусять військовозобов'язаних виконувати закон? Пишіть свої думки в коментарях. Хто ж зможе вручати повістки? Окрім працівників ТЦК, до цього процесу долучатимуть і органи місцевого самоврядування. І це буде так звана уповноважена особа.
Повноважена особа при собі повинна мати відповідне посвідчення уповноваженого, яке засвідчується начальником ТЦК та головою військової адміністрації, на якій території відповідальності знаходиться. Це можуть бути в селищних радах голови селищних рад, це можуть бути голови РДА або визначені їхніми наказами, розпорядженнями посильні.
Пам'ятаєте, у минулій редакції документ містив антиконституційну норму про арешт майна тих, хто ухиляється від мобілізації. Тепер замість неї залишився пункт про заборону кермувати автівкою. Як це працюватиме? Якщо військовозобов'язаний не прийде до ТЦК у визначений термін, через 10 днів буде звернення до суду, і вже суд вирішуватиме, чи обмежувати право кермувати авто. Але такі обмеження тимчасові, розповів речник Міноборони. Як тільки людина оновить дані, заборону скасують. У травні виникли черги у сервісних центрах МВС по країні. Люди почали перереєстровувати авто. Одна з причин – норма в новому законі. Якщо українець має більше одного транспортного засобу, то одну з автівок можуть вилучити для потреб ЗСУ. Але є нюанси. З пояснень адвокатів, які коментували цю норму для Суспільного, зрозуміло, що скоріше вилучати будуть автівки, які підходять для оборонних потреб, зокрема позашляховики та вантажівки. Вилучати машини у людей можуть працівники ТЦК. Перед вилученням мають провести оцінку ринкової вартості автомобіля. Якщо вилучену машину пошкодять або знищать, то власнику відшкодують збитки. А якщо вона залишиться цілою, повернуть протягом 30 днів з моменту демобілізації. Але все це запрацює, коли ще Кабмін видасть відповідну постанову. Згідно з новим законом, для підприємств та органів влади діятимуть такі ж правила, як і для громадян. Але вчора в своєму телеграмі нардеп Железняк написав, що за попередньою інформацією Кабмін своєю постановою з 18 травня може заборонити юридичним особам переміщати і легкові, і вантажні засоби, які стоять на військовому обліку, не тільки за кордон, а й за межі області реєстрації, крім суміжних областей. Тобто це може означати, що, наприклад, частина перевізників можуть припинити роботу. А ми чекаємо тим часом, яку постанову ухвалить Кабмін.
Окрім від мобілізаційного закону, прийняли ще один, який може допомогти поповнювати армію бійцями. Більше того, його вже теж підписав Зеленський. Мова про закон, який дозволить мобілізувати деякі категорії засуджених.
Окремо від мобілізаційного закону.
Таким чином, військо може отримати від 10 до 20 тисяч нових бійців. Такі підрахунки раніше озвучував міністр юстиції Денис Малюська. Мобілізуватися засуджений зможе виключно за власним бажанням, але отримати таке право не зможуть ті, хто сидить за тяжкі злочини, такі як, наприклад, умисне вбивство чи сексуальне насильство, або ж ті, хто засуджений за корупцію, державну зраду чи тероризм. Що ж, тепер залишилося дочекатися завтрашнього дня, і буде зрозуміло, як усі нові норми закону про мобілізацію запрацюють. А вас попрошу написати під цим відео власні історії оновлення даних.